О, яка цікава вакансія підвалила. Молодий дружній колектив шукає масажистку в косметологічний центр «Левиця». Оу, Lion Massage Salon. Ми розширюємося і нам потрібні співробітники. Графік роботи гнучкий. На день може бути до 10 масажів. Масажистка до 10 масажів. Розглядаємо лише жінок від 18 років, можливо, без досвіду роботи. Що ж це за масаж такий, що треба саме жінка? Жінки від 18 років ще й без досвіду роботи. Далі ще цікавіше, сума сплати 5 тисяч гривень щодня. Оу, я навіть і не знаю, за який це такий масаж платять 5 тисяч гривень щодня.
Плюси роботи.
Ми знаходимося поряд з метро. Угу, хорошо. А у нас є кухня і все в ній необхідне. Це щось уже якийсь багатофункціональний масаж з кухнею. Є душ, окремий туалет та кімната відпочинку. Там треба, типу, жити з тим масажем, чи що відбувається взагалі? Допомагаємо як з житлом, так і з переїздом, що прямо і живеш на території, де робиш масажі. Можливе проживання з родинами на окремій квартирі. Ох, попахує рабством, капець. Офіційне оформлення, знижки на послуги нашого центру. А треба ще й... Вони думають, що люди, які будуть на них працювати, будуть ще й у них послуги отримувати. Зручні крісла. Крісло, крісло. Масаж робиться на кріслі? Масаж робиться на ліжку? Масаж на кріслі? Так, ваша допомога нам, тобто, типу, обов'язки. Виконання послуг масажу, постійний розвиток. І це все? Тобто, вакансія по масажу, де ти тупо робиш масаж? Надаємо безкоштовне навчання курсам при співпраці з нами понад один місяць. Якесь таке дивне речення. Надаємо безкоштовне навчання курсам при співпраці з нами понад один місяць. Тобто, якщо ти не втічеш після місяця, то тебе пошлють на курси. Так, ми хочемо бачити у вас ці якості. Стресостійкість. Ого, на першому місці. Нічого собі, ото стресовий масаж, мабуть, по 10 штук на день, такі стресові, що просто капець. Доброзичливість, ага, тобто на тебе кричать, волають щось, а ти такий посміхаєшся, все добре, класно, давайте ще, бляха. Так, грамотна мова, окей, презентабельний зовнішній вигляд. Уф, вакансія топчик. Якщо вас вакансія зацікавила, пишіть нам повідомлення, і ми виберемо дату зустрічі. Адреса Лютеранська, 10. От такі вакансії у нас постяться, просто кайф.
З вами був Втомлений працівник. Почуємось.